Обіцянки кращого життя, начебто швидкий заробіток, відсутність офіційного договору або ж постійний тиск і погрози. Саме так часто починається експлуатація. У Тернополі відкрили інтерактивну інсталяцію, яка допомагає розпізнати ризики експлуатації та підказує, куди варто звертатись за допомогою. Кімната, де живе експлуатація – частина загальнонаціональної інформаційної кампанії «Тобі це знайомо».
Ми дуже часто чуємо такі історії серед наших знайомих, але можемо не знати, що це порушення прав людини, що це досвід експлуатації чи такий злочин, як торгівля людьми. І нам знайомі такі історії, але ми не завжди знаємо, що людина з таким досвідом може звернутися по допомогу, куди звернутися і хто допомагає в такій ситуації. Саме тому ми використали це гасло, щоб звернутися до тих людей, які, можливо, пережили такий досвід і хочуть отримати допомогу, або ж їхніх знайомих оточення, хто знає про ці ситуації і може розповісти про номер гарячої лінії та веб-ресурс StopTrafficking.org.
Анна Чернявська зазначає, що торгівля людьми та експлуатація – це проблема, яка часто залишається невидимою. За оцінками Міжнародної організації з міграції, кожна друга людина в Україні готова прийняти ризиковану пропозицію роботи, не усвідомлюючи можливих наслідків.
As of October 2025, IOM estimates there are approximately 3,694,000 internally displaced persons in Ukraine.
За даними МОМ, станом на жовтень 2025 року в Україні налічується близько 3,7 мільйони внутрішньопереміщених осіб та понад 4,5 мільйони людей, які повернулися. Війна, вимушене переміщення, втрата доходів і нестабільна економічна ситуація значно підвищили вразливість людей до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації.
A recent IOM survey of the risks and vulnerabilities of different population groups to human trafficking and exploitation at times of war found that 52% of respondents were ready to accept at least one risky offer that might lead to getting into the situation of human trafficking.
За даними дослідження МОМ щодо оцінки вразливості населення до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації, 52% українців готові прийняти ту чи іншу ризиковану пропозицію працевлаштування чи допомоги.
Загалом інсталяція складається з двох елементів. Перший – дзеркальна кабіна, де відвідувач бачить власне відображення. Після введення коду 527 номера національної гарячої лінії усередині вмикається світло і відкриваються приховані ознаки експлуатації, з якими часто стикаються постраждалі.
Це 6 предметів, які ми обрали не випадково, які ми обирали, базуючись на тих історіях постраждалих, які нам знайомі, і про що люди розповідали після перебування у такій ситуації і те, з чим вони стикалися. Додатково інформація про кожен з цих предметів, що він символізує, підкріплена реальними цитатами постраждалих від торгівлі людьми та експлуатації.
Так, у кабіні можна побачити брудний матрац, фальшивий контракт, дорожню сумку, гроші, поламані інструменти та вимкнений телефон.
Часто експлуататори можуть забирати засоби зв'язку, і люди отримують телефон лише тоді, коли експлуататорам це вигідно і зручно. Про що говорять про це постраждалі? Я не могла зв'язатися з рідними та попросити про допомогу. Телефон відібрали.
Ще один елемент інсталяції – маяк. Він символізує світло та підтримку для постраждалих і нагадує, що допомогу можна отримати, звернувшись на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми за номером 527.
Наше з вами завдання – інформувати людей, повідомляти Щоб вони не боялися про це розказати і надати їм вчасну допомогу, як психологічну, медичну, матеріальну певну допомогу, щоб люди не замикалися в собі, бо це буде проблема не лише тієї людини, це буде проблема сім'ї, це буде проблема оточуючим. І якраз завдання людей повідомити, виявляти і надавати їм оцю допомогу.
Побачити інсталяцію на власні очі можна у ТРЦ «Подоляни» ще до 17 січня. Раніше інтерактивний проєкт «Тобі це знайомо» вже побував у Києві, Львові та Івано-Франківську. Після Тернополя інсталяція мандруватиме іншими містами України.